Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні покажемо лохину в Америці. Ось, як бачите, вона вже солодка і вже стигла. Ось там дуже багато рядів. Бачите, трубка йде піднята вище. Всі ряди вище землі. Ягода не є велика, середня і мала. Бачите. Ось тут станція, до якої можна підключитися по воду. Тут поменші кущі і достатньо велике поле. Гарно вродило. Бачите. Пишіть, чи цікаві вам такі випуски. Оце дюк. Ось тут підписано сорт. Так що, може, декому цікаво, дюк. Пронумеровані ряди. Це сорт дюк у нас. Бачите, вже стиглі. Ось тут, бачите, ще кущі, але зелені. Видно, середні або пізні сорти. Парники в людей є. Ось тут теж саме. Більш хтось біля дому підтримує кущі, але не підсипають аж так. Кущі теж досить гарні. Щоправда, менші, ніж ті. Ось там є ще менші. Лохини досить багато. Там ще менші кущі, а ось тут зараз будуть великі. Теж великі, малі, ще зелена.
Ось так посеред природи в штаті Орегон дуже часто живуть американці. В самих лісах, ось на таких горбах шикарні види відкриваються. Дуже гарна різноманітна природа. Ось ця лохина росте, ще зелена. А ось тут фундук, ліщина. Теж є, вирощують дуже багато. Ось тут, як бачите, виноград. Ось такі плантації. Штат також виготовляє і вина, славиться винами. Ось бачите, така приватна власність. Ось такі ворота. Чомусь локер відкритий. Ось вони дали код, щоб тут залишати посилки. Ось так все продумано. І написано: Please place packages in box. Є камери. Ось молодий сад лохини. Ось працюємо на Амазоні, закинуло десь далеко у Лонгв'ю, Вашингтон. Такі гори, дуже гарні види, природа. Повно грошей на деревах ростуть, ніхто не хоче зривати. І ось такі гриби вище колін, як вам такий гриб? Ось це гриби, справжні американські велетні.
Їхав повз, не зміг, щоб не зупинитися. Подивіться, які тут будинки. А культура. Ось тут також такий. Там. Ось цей саме більше сподобався. Ось. Це все не поштові скриньки, це все заїзди до людей. Ось так люди живуть. Абсолютно дика природа. Ось так люди в Америці живуть абсолютно в лісах. Абсолютно. Їдеш ліс, але воно вартує того. Ось погляньте, яка краса. Правда? Скільки їх тут багато відпочивають. Так що ставте цьому відео лайк, щоб виходили інші. Підтримуйте канал. Не скупіться на ваші лайки. Бачите, є ось такий полив, така трубка, що згори поливає, розбризгує. Пишіть в коментарі ваші запитання. Надіюсь, вже скоро буде мир в Україні, все закінчиться, ця війна.
Також підписуйтесь на канал Біженець в Америці. Ссылка є і в шапці каналу, і залишу під цим відео. Кому цікаво про життя біженців, українців в Америці. До нових зустрічей, всім пока.